Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Польський оборонний концерн V B Group, відомий своїми інноваційними розробками у сфері безпілотних систем, оголосив про запуск нового виробництва в Україні. Основною метою цього кроку стало зростання попиту на сучасні розвідувальні дрони, зокрема модель FlyEye, яка зарекомендувала себе на фронті. У повідомленні компанії зазначається, що на початку дві тисячі двадцять п'ятого року на одному з українських підприємств, яке протягом останніх десяти років займалося сервісним обслуговуванням польської техніки для З С У, було розгорнуто повноцінне виробництво безпілотників. Виробничі лінії вже функціонують, і перші апарати нового складання готуються до передачі українським військовим. З міркувань безпеки, а також через постійні атаки Росії на об'єкти оборонної промисловості, інформацію про старт програми тримали в таємниці. Лише після офіційного візиту до заводу посла Польщі в Україні Пьотра Лукасевича компанія вирішила оприлюднити деталі. Дрони FlyEye добре відомі українським військовим. Вони вперше з'явилися на озброєнні у дві тисячі п'ятнадцятому році. Активно використовувалися під час бойових дій на Донбасі, а після початку повномасштабного вторгнення Р Ф їх роль зросла в рази. Сьогодні цей Б П Л А став одним із ключових інструментів для розвідки та коригування вогню артилерії. Збройні сили України є серед найбільших користувачів FlyEye. Дрони надходять до війська за державними контрактами у вигляді міжнародної допомоги та завдяки волонтерським ініціативам. FlyEye був розроблений у дві тисячі десятому році дочірньою компанією Flytronic, що входить до складу V B Electronics. У тому ж році його прийняли на озброєння польські військові. Конструкція апарата вирізняється простотою та мобільністю. При вазі одинадцять кілограмів його легко транспортувати двома солдатами. Підготовка до польоту займає приблизно десять-одинадцять хвилин, а запуск здійснюється вручну. Б П Л А здатний працювати на дистанції до п'ятдесяти кілометрів від оператора та перебувати в повітрі від двох до трьох годин. Залежно від погодних умов, для виконання розвідувальних завдань він оснащений оптичною системою G S чотири, яка поєднує денну камеру та тепловізор, що дозволяє ідентифікувати цілі на відстані п'ять-сім кілометрів. Високий рівень автоматизації – одна з ключових переваг FlyEye. Більшість операцій, включно з посадкою та виконанням маршруту, контролює автопілот. Крім того, остання версія дрона отримала можливість автоматичного супроводу колон та функцію стеження за цілями, що значно підвищує ефективність застосування на полі бою. Запуск виробництва в Україні дозволить не лише скоротити час постачання Б П Л А на фронт, а й забезпечить більш гнучке реагування на потреби сил оборони, що особливо важливо в умовах інтенсивних бойових дій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.